Ситуація критична. Рашисти здійснили прорив фронту на 10 км неподалік Добропілля. Траса Добропілля-Краматорськ перерізана і знаходиться під контролем рашистів в районі населеного пункту Нововодяне. Так, ситуація неподалік Добропілля з боку рашистів, як там буде далі? Так, новини у нас і хороші, і не дуже. Починаємо традиційно з хороших новин. Значить так. Хороші новини заключаються в тому, що зараз, коли двоє дяді між собою домовляться, рашистам буде указ перестати йти вперед. Але вони той указ не дуже будуть виконувати, м'яко кажучи. І те, що вони будуть далі там руйнувати, дробити, ділити, перерізувати, це також видно. Отаке нехай не збувається. Поїхали далі. Рашка окупувала деякі важливі території. Ми спробуємо повернути частину цих територій Україні, заявив Трамп. Деякі важливі території. Ой, коли б про твій дім отак би йшлася мова. Деякі важливі території. Я за кілька хвилин зустрічі з бункерним все зрозумію. Ну да. Я можу піти і сказати щасти вам, і це буде кінець. Та ви що? I'll be back. Ой, так, значить, цей Шварценеггер. Давайте так, що можна буде озвучити? Трамп, хто стоїть за Трампом, хто приймає рішення з боку Штатів, дії цих людей далі до рашистів і до нас із вами.
Із того, що можна озвучувати, буде такий перевертиш, буде такий перевертень, якщо можна так сказати. Що це означає? Будемо з вами бачити, що Штати до рашистів, вони, ну, дуже м'яко ставляться, навіть заключають якусь співпрацю. Але все, що буде відбуватися далі з боку Штатів до рашистів, ну, ми прям будемо з цього радіти. Більше нічого не скажу. Тепер, що стосується нас із вами. А для нас із вами навпаки, ситуація зараз буде критична, катастрофічна. Як Штати ведуть себе з нами, що вони кажуть і як вони діють. Але все, що буде після цього, ми зрозуміємо, що це заради нашої перемоги і нашого успіху. От нехай так і буде. Далі. ЗСУ переходять у контрнаступ на Сумщині. Так, з боку наших на Сумщині. Успіхи. І тут перемога буде за нами, але тут історія про те, що ми не буду казати. Все буде ок, давайте так. Поїхали далі. Бункерний готовий віддати Україні та ви що, Запорізької, Херсонської області. Воно і так наше. Що значить віддати він готовий? Якщо Київ дасть йому право користуватися цими землями для доступу до Криму. Зараз Кремлю будуть обіцяти все, що завгодно. Всі зорі на небі, розумієте? Так потрібно, так має бути. І це не означає, що воно насправді так і буде, як вони обіцяють. Трамп може змусити Україну прийняти умови Сасії, щоб укласти з Кремлем багатомільярдну економічну угоду щодо освоєння Арктики. За оцінками, у регіоні зосереджено близько 13% світових нерозвіданих запасів нафти, 30% природного газу. Майже половина цих ресурсів перебуває під контролем рашистів.
Чи дійсно Арктика є, ну, такою важливим таким, не знаю, як це сказати, умовою такою важливою для переговорів? Арктика. Те, що є там, може дійсно врятувати світ. Те, що є там, може дійсно врятувати, дійсно допомогти нам з вами швидше перемогти. Цікаво. Європа не здатна реально вплинути на переговори Трампа та бункерного. У виданні вважають, що ЄС не має ресурсів, щоб забезпечити Україні вигідні умови миру. Так, значить, підтримка нас з боку Євросоюзу. В першу чергу матеріальна підтримка. Чи готовий Євросоюз погодитися з тим, що якісь території у нас хочуть забрати? Так. Чи буде він нас на це умовляти? Так. Чи буде це остаточне рішення, і вже яке, знаєте, не підлежить возврату? Ні, так не буде. Найближчі плани ворога. Найближчі плани ворога. Найближчі плани ворога. Дві крупні зділки щодо ресурсів коштів, ну, для рашистів.
Угоди щодо трьох печаток їхніх на нашій землі, тобто три території, три області, три регіони, три чогось, що написано на папері. Після цього вони можуть піти навіть на довгий час, але згодом, щоб повернутися і принести знову смерть на нашу землю. Тобто, який робимо з цього висновок? Ну, те, що вони підараси, це зрозуміло. Висновок другий. Доки вони не знищаться, доки вони не перестануть існувати, загроза від них не мине. Якщо Рашка продовжить бити по енергооб'єктах в Україні, пов'язаних з Азербайджаном, Баку може розглянути скасування заборони на постачання Україні своєї зброї. Ну, так це ви повинні були розглянути дуже давно. Баку скасовує заборону на постачання нам своєї зброї. Вони б залюбки, але дуже вони пов'язані по руках, по ногах своїми ресурсами, своїм майбутнім. Ну, це вони так вважають. Так що зброї ми тут навряд чи дочекаємося. Значить, план закінчення СВО, що підпишуть президенти Рашки та Штатів. По всіх рашистських каналів іде прогрів кацапів на завершення війни. Ніяких новин в стилі Скабєєвої, тільки тема ефіру, яка цікавить диктатора наразі. До чого готують той недонарод? Недонарод не готують до миру або закінчення. Їх готують поки що зупинитися, насолоджуватися результатами тими, що є, абсолютно їх готують до того, щоб стерти будь-які питання про те, що вони терористи, вони вбивці, вони кончені уйобки. От щоб цього питання ще в повітрі не було. Тобто максимально виправдати цю недонацію самими перед собою. От про це питання йде.
Азербайджан виділяє 2 мільйони доларів на гуманітарну допомогу Україні. Протягом останніх років уряд цієї країни кілька разів надсилав гуманітарку. Відносини між Азербайджанською республікою та Україною розвиваються на основі дружби та партнерства. Кошти будуть спрямовані на закупівлю та відвантаження електротехнічного обладнання. Допомога від Азербайджану. Так. І чи піде вона доцільно, та допомога? Це ж... Угу. Треба дуже сильно контролювати саме цю допомогу, бо тут можливі такі історії, як десь викинули якусь гуманітарку в якійсь великій мережі магазинів, щоб такого не було. Росія стоїть перед загрозою економічної кризи. За даними Служби зовнішньої розвідки України, країна готується до можливого обвалу цін на нафту до 40 баксів за барель. На цей момент його вартість становить 66-68 доларів. Так, економічна криза на болотах. Це саме мінімальне, що має бути у них, через що вони мають пройти. Економічна ситуація на рашці. Не буде такого, що у них буде якийсь такий плавний спад. Або буде, як тут написано, що спочатку 68 баксів, потім 40, проміжки які ще будуть між цими цифрами. У них буде наступна історія. Для всього світу треба показувати, що у них все ок. І вони на це будуть витрачати дуже сильно багато ресурсів. В моменти двох найгарячіших сезонів, це або це літо, або наступне літо, ми будемо з вами бачити наступні події. На фоні Нібито процвітаючої Рашистської Федерації, на фоні того, що всі будуть казати, у них ще до хіра ресурсів для того, щоб продовжувати цю війну, або для того, щоб Москва шикувала, стається якийсь дуже різкий обвал, стоп, кінець, всі кудись біжуть. Чому так? Тому що штучно закинуті кошти на, знову-таки, штучну таку картинку, ілюзію, що у них все ок, оце їх і згубить. Я вам скажу більше. Буде якась така розмова між, ну, давайте собі уявимо, що це дві якісь конкретні людини. Це може бути міністерство або якісь інші установи. Давайте собі уявимо, що це дві конкретні людини. І от та людина, яка розуміє, що Москва повинна блістіть і показувати всім, що у них все просто супер, зашибісь, вона каже іншій людині, яка може дати ресурси. Каже, що давай, ще потрібні вливання, от предостанній раз, і все. І далі ми вже будемо якось самі викручуватися. Та інша людина каже, що це вже дурдом, що це все, ну, просто відкриється, вскриється дуже скоро, і що воно просто розвалиться після того. Перша людина каже, що ні, давай, от останній раз. Та людина, яка мала останній раз завести на Москву ресурси, ну, людина, країна, союзник, да? Вона не дурна, і вона ті ресурси завезе мимо Рашки. Ну, тобто не завезе. І на тому їм і пізда. Отака гарна історія. Поїхали далі. Прем'єр Словаччини Фіца. О, так, наші ціці з'явилися на екрані. Пам'ятайте стару африканську мудрість. Щось ціці згадали про африканців. Ану. Байдуже, чи слони б'ються, чи займаються сексом, трава завжди страждає. Це філософія, на яку ми з вами заслужили. Так, і що? Якби не закінчились переговори слонів 15 серпня, якби не закінчились переговори слонів 15 серпня, постраждає трава, тобто Україна. Да. Що у дурного на думці, то у Фіцо на язиці. Да? Причому тут ми бачимо на його язиці знову ж таки присмак африканців, слонів, сексу і трави. З чимось вже прийдеться зав'язувати.
Так, поїхали далі. Гарвардські вчені знайшли ліки від хвороби Альцгеймера та відновили спогади. Дієтична добавка на основі літію вже показала здатність відновлювати втрачені спогади у деяких пацієнтів. Звучить не дуже, у деяких пацієнтів. Хоча досліди поки що проводилися на мишах. Вчені почали тестувати на людях, що може привести до серійного виробництва. Ліки від хвороби Альцгеймера. Хоч щось хороше десь відбувається, це радує. Не дуже радує. Варіанта 2. Значить, або не дозволять, припинять досліди, тому що і випробування, тому що перше, це дуже сильно будуть шкодити людям майже до смертельного ісходу, і друга історія пов'язана з грошима. Ну, тобто, ніхто не зацікавлений, да, щоб ми були з вами здорові. Але історія про що? Несподівано після цих випробувань, іслідувань, знайдуться люди, вчені, інформація, яка може лікувати Альцгеймера за допомогою слуху, музики, музиці. За допомогою музики або слуху. Може, комусь ця інформація знадобиться, може, воно на щось повпливає, дай Боже. Поїхали далі.